Коли навколо лунають думки, що світ утомився від війни в Україні, може здатися, що ми лишилися сам на сам зі всесвітнім злом – Росією. Та насправді це не так. Тисячі волонтерів із Європи, США, Канади, Австралії, Нової Зеландії та навіть країн Африки та Південної Америки щодня їдуть до України. Їдуть допомагати. Євген Лесной поспілкувався з деякими з них та дізнався, чому вони це роблять і з якими складнощами стикаються.
Друзі, хвилинку уваги.
Привід для розмови сумний. Проводжають волонтери з Бельгії Яна. Його 90 днів зі 180, що він має право перебувати в Україні, закінчується.
Звісно, я багато буду розповідати. Я був мало часу, тому сподіваюся повернутися в листопаді.
Ян – лікар-стоматолог, і це його не перший приїзд в Україну під час повномасштабної війни. І тут і лікував безкоштовно в прифронтових містах, і ось так допомагає в благодійному фонді «Мурашки».
Ми робимо багато речей, багато їжі для солдатів на фронті. І кожен день всі люди тут дуже важко працюють, щоб допомагати.
Іноземці, що приїздять волонтерити в Україну, знаходять, де саме краще привіти через спеціальний інтернет-портал. Сайт двомовний.
От Volunteering Ukraine. Хочу стати волонтером. Більше проєктів. Угу. І тепер ось тут дивимося і обираємо, що ми хочемо брати.
Лише через фонд «Мурашки» за більш ніж 2 роки пройшло понад 150 іноземців. Точну кількість не громадян України, що приєдналися до волонтерства з лютого 2022-го, наразі ніхто не скаже. Але їх з понад 30 країн світу.
Звісно, нам не вистачає рук тут, і це дуже велика допомога. От. Далі, коли вони повертаються додому, розповідаючи, вони залучають і інших волонтерів також, які приїжджають. Багато з тих, хто коли повертається, вони залучають і ресурси, будь то кошти, будь то сировина, ще щось. І це дуже важливо.
Коли панує думка, що Європа втомилася від цієї війни, кожна розповідь іноземців про те, що вони побачили в Україні, вкрай важлива.
Бо в Німеччині, якщо ми отримуємо новини з України, це завжди дуже-дуже погані новини. Тому що усі вважають, що ніхто не може туди поїхати. Але мій друг мені розповів, що люди, які тут живуть, намагаються вести звичайне життя. І я цікавилась щодо цієї відмінності між виглядом ззовні і зсередини.
Юлія – письменниця з Німеччини. Це вже другий її приїзд до Києва. При поверненні завжди розповідає і як волонтерить, і як складається її досуг в воюючій країні.
Go along
Коли я приїжджаю до Майдану і бачу всі прапори для загиблих чоловіків і жінок. У Німеччині у мене є син 27 років, і я бачу ці фото і думаю, що це може бути він. А ще я була в філармонії на класичному концерті, почалася повітряна тривога, і концерт продовжили в підвалі. І я плакала.
За ці роки повномасштабної війни військові підрозділи налагодили зв'язки з різними волонтерами. Так, 21-ша бригада ЗСУ під пильним наглядом шведської спільноти.
Ми зв'язалися з спільнотою шведських, скажімо так, військових пенсіонерів, які мають час, натхнення, розуміння, чому така допомога потрібна. Зараз вони, як спільнота, вони прямують в напрямку допомоги для підрозділу безпілотних систем нашої бригади. Ну і крім того, зберігаються окремі стосунки окремих волонтерів. І, наприклад, Лейф Карлсон щиро <laughs> називає себе дідом.
Лейф Карлсон, 68 років, менше року, як на пенсії. Посада, що займав, голова електричної компанії Стокгольмського регіону. За 3 роки в Україні був 15 разів. Весь час сам за кермом.
I started join the
Я почав займатися гуманітарною допомогою України у 2022 році, 24 лютого. Мої друзі передали мені меседжі, що відбувається. Я почав передавати гроші в Україну. Після чого сам поїхав в Київ і на фронт. Я купив першу машину і заповнив її гуманітарною допомогою. Ось як це почалося.
Будь-який військовий скаже, автівка в армії – це розходник. Машини повні гуманітарки Лейф ось вже четвертий рік везе в Україну.
I have bought 18 cars.
Зараз я купував 18 машин і відвіз в Україну. Ще дві чекають на відправку у мене вдома, тут, в Швеції. Я зберігаю контакти організацій, готую електричні генератори та колеса, сонячні панелі, все, що потрібно Україні, до госпіталів, реабілітаційних станцій і так далі.
Волонтерські організації Європи, попри складнощі, продовжують допомагати українцям.
С первых дней буквально.
З перших днів буквально нам вдалося збирати волонтерську команду. Тоді ще не було офіційного фонду. В першу чергу ми допомогли біженцям в Чехії. Ми з перших днів відправляли допомогу теробороні, переселенцям, воєнним. Просто буквально з перших днів. Медикаменти, необхідні там якісь речі, особиста гігієна і так далі. Ну і воєнним ми теж допомагали. Машини навіть відправляли, тепловізори, дрони.
Наразі працівники Чешського благодійного фонду «Дім добра» везуть допомогу в притулки для тварин. Все необхідне для арт-терапії, для реабілітації поранених військових, але все це стає складніше і складніше.
Сборы идут очень-очень тяжело.
Збори йдуть дуже-дуже важко. Працюють тільки якісь особисті зв'язки з якимись бізнесменами. Дуже складно гроші збирати. Це якесь розчарування в результатах. Спочатку був ентузіазм як в Україні, так і в Європі.
Для тих же волонтерів, що бажають залишитись в Україні поза законним терміном, поки що бюрократична машина залишається незрушною, хоча деякі зміни плануються.
Законопроект передбачає скасування обов'язку надання візи Д як підстави для отримання посвідки на тимчасове проживання. Це, власне, спростить волонтерство для іноземців з країн без візу на період дії воєнного стану. Йдеться про законопроект 13071. Він 15 травня цього року був одноголосно підтриманий в першому читанні Верховною Радою України. Він вже пройшов перше читання.
Самі ж прикордонники кажуть, що розглядають кожен випадок порушення термінів волонтерами окремо, поки законодавство не осучаснили.
Прикордонники також розглядають питання, зокрема і до того, щоб не притягувати людину до відповідальності за малозначимість правопорушення. Однак варто розуміти, що іноземцям варто, якщо вони перебувають на території України і розуміють, що вони можуть перевищити термін перебування, звернутися до міграційної служби.
Волонтер з Бельгії Ян вже наступного дня повернеться додому. Радий би і далі волонтерити, але закон є закон. Обіцяє повернутися вже восени. Євген Лесной, Василь Миновщиков, телеканал «Інтер», подробиці, марафон, єдині новини.